Друзі, ми заїхали біля дорози. До... до... Планом. Друзі, ми нарешті заїхали поїсти. Їхали, їхали, і по дорозі, отак от просто серед лісу, е- натрапили на колибу Бокораш. Домашня кухня е, по цінам дешевша, ніж біля того ж Синевіру. Е, ну, так, для порівняння, бограч біля Синевіру коштує сто вісімдесят гривень, тут бограч коштує сто тридцять гривень. Я замовив собі грибну юшку, я обожнюю гриби в будь-якому вигляді. Е, і деруни, гуцулка називається, там деруни, якісь та соус і ще щось. Е, Ксюша замовила собі уху з фореллю і вареники по-домашньому, щоб ви розуміли. А пити ми будемо узвар і насолоджуватись шумом річки Теребля, лісом і смачною їжею. М-м, дуже смачно. Грибна юшечка. Уха з фореллю вже практично все. Нагадати, що у нас відкрита банка. Ми збираємо кошти на нову камеру та обладнання до неї. Посилання є як в описі каналу, так я його залишу під цим відео. Дякую. <clears throat> Я вибачаюсь, звісно. А я можна поїм?
Ні.
Це, це просто.
Ніхто не відбере.
Це просто. Тут види мають естетичний такий ефект задоволення, а їжа має шлунковий ефект задоволення. М-м. А ще й коли цілий день ходиш, бродиш, їздиш і нічого зранку особо так не поїв, то воно залітає просто на отак пух, і нема. Ну, ще допомагають, звісно. М-м.